Вітаю вас, малята! Пропоную пограти в дидактичну гру «Що змінилося?». Спочатку давайте розглянемо картинку. Що ми на ній бачимо? Так, це лісова галявина. Тут багато снігу. Сніг лежить і на деревах, і на землі. Кругом-кругом падають сніжинки. Коли це буває? Так, це буває взимку. Тобто це зимова лісова галявина. А тепер погляньте, на картинці щось змінилося? Що саме? Так, давайте розглянемо, що ж тут змінилося. З'явилися грибочки. А чи бувають взимку грибочки? Ні, не бувають. А тепер погляньте, що змінилося? Так, з'явилися квіточки. А чи бувають взимку квіточки? Ні, не бувають. А тепер погляньте, хто це прилетів? Так, метелик. Діти, а хіба бувають взимку метелики? Ні. Погляньте, хто завітав на лісову галявину? Так, ведмедик. А чи ведмедики в лісі гуляють взимку? Ні, вони взимку сплять у барлозі. Дякую вам, малята, ви гарно впоралися. Чи сподобалася вам ця гра? Так, ви молодці. До нових зустрічей!